Часи. Розширить мій кругозір. Починається з убивства. Чиє ж там вбивство було? Убили людину. Я ж сподіваюсь, мене Ютуб не забанить за це. Ютуб, не бань мене. Угу. Це все відбувалося в експресі до Галіції, тому і книжка так називається. Я знаю, що так не можна. А що ви мені зробите? А я вам скажу, тут і мафія, тут і бандити, тут навіть підпільний бійцівський клуб є. Хто тут маркетолог? Давайте бабки, давайте жувачки. Клас. Сьогодні ми поговоримо про детективи. Як багато українських авторів, які пишуть хороші детективні романи, ви знаєте? Даю вам час подумати.
A few moments later.
Особисто я знаю тільки одного, тому це привід для вас написати в коментарях, яких авторів, які пишуть детективи, ви знаєте. Мені було б дуже цікаво дізнатися ще когось, і, можливо, в майбутньому я прочитаю саме тих авторів, які ви порадите. І, ну, не тільки авторів, порадите одразу і їх книги. Це буде дуже пізнавально для мене і а, розширить мій кругозір. Сьогодні я розкажу вам трохи про творчість українського письменника Богдана Коломійчука. Богдан Коломійчук, автор історичних та детективних романів, народився на Рівненщині, закінчив Львівський університет імені Франка. Перша книга автора побачила світ у дві тисячі тринадцятому році. І відтоді пан Богдан дуже активно створює, пише нові і нові романи. Останній його роман вийшов у дві тисячі двадцять першому році. І якраз про три останні детективи ми з вами і поговоримо. Найперша робота, яку я взагалі прочитала із творчості цього автора, була книга «Експрес до Галіції». Ось так вона виглядає, видавництво Старого Лева. Дуже класна обкладинка, такий вінтажний стиль мені дуже подобається. Події у романі відбуваються на початку ХХ століття, сюжет розгортається на фоні австрійського Львову, і головним персонажем є дуже харизматичний слідчий Адам Вістович. Як і в кожному детективному романі, у кожного головного героя є свій помічник. Нашого помічника звуть Антоній Самковський. Сюжет починається з убивства перекладача, такого собі непримітного, у Венеції. Потім нам в другому розділі описують події, які відбуваються в місті Баден. І в цьому розділі нам розповідають про дивного пацієнта, на якого полюють розвідки одразу кількох країн. Це, це яким треба бути таким важним, щоб на тебе кілька країн одразу полювало. Це, це що такого треба зробити?
А Вістович взагалі-то під час всіх цих подій у відпустці був взагалі-то. Ну, якби людині взагалі не до роботи. Людина поїхала відпочити. Ну, йому надо було. Наотдихався. Всі оці події, вони між собою взаємопов'язані, і Вістович починає їх розплутувати. І коли Вістович уже повертався назад зі своєї відпустки, його знову чекали деякі пригоди в потязі. <laughs> Він зустрівся там зі своєю знайомою, насправді вона була його коханкою. І вони разом почали розплутувати записку, тобто шрифт, підшукувати до нього ключ. Магда, так звали цю жіночку, допомогла Вістовичу розплутати шрифт. І він дізнався, що написано у записці, яка є дуже важливою у сюжеті книги. І з записки зрозуміло, що, йде, що мова йдеться про якусь контрабанду. І тоді Вістович починає своє розслідування. Далі він знаходить, яким чином пов'язана ця записка із тим дивним пацієнтом, який утік із лікарні на курорті в Бадені. Сюжет тримає нас впродовж всієї книги в інтризі. Я читала цю книгу наприкінці минулого року, тому багатьох деталей я не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що саме у книзі передалась така атмосфера австрійського Львову, або Лемберга, як його ще називають. Називали сюжет, не скажу, що він прямо гострий, але він з поворотами. Я би поставила цій книзі чотири з половиною, тому що я вже прочитала інші книги. І наступна книга, про яку я розкажу, вона вразила мене настільки, що я би їй поставила десять з п'яти. Я знаю, що так не можна. А що ви мені зробите? Цей наступний детектив «Готель Велика Пруссія». Треба зауважити, що спочатку був написаний детектив «Готель Велика Пруссія», а потім «Експрес до Галіції». Але я цього не знала в свій час, тому я, ну, за хронологією виходить, що навпаки прочитала. Проте це не дуже заважає зрозуміти повну картину, тому хоч так читайте, хоч інакше. Але, але моя б особиста порада була такою, що спочатку прочитайте «Експрес до Галіції», а потім «Готель Велика Пруссія», тому що «Готель Велика Пруссія», він більш такий насиченіший, сюжет гостріший, як на мене. І мені сподобалась ця книга більше. Тому я би радила читати в такому порядку. А чому мені подобається ця книга, спитаєте ви? А я вам скажу, тут і мафія, тут і бандити, тут навіть підпільний бійцівський клуб є. Як можна не любити книгу, де є бійцівський клуб? М? <laughs> Все, що треба для такого Детектива. Розказуй. Приходить Вістовичу телеграма від його колишньої дружини, Анни, з проханням приїхати до Берліна, тому що вона у небезпеці. Їде е, принц е, рятувати свою принцесу, хоч навіть вона його колишня. Оце я розумію, чоловік. Але насправді не розумію, тому що у нього було багато коханок. Отже, приїхав він до Німеччини і починає розслідувати убивство тамтешнього слідчого Лютке. Виходячи на різні факти, якось він натрапляє на мафіозі Удо Вінкеля. Цей Удо Вінкель його наймає. Ну, але погрозами, звісно, це ж мафія. Наймає він його для того, щоб Вістович розслідував ще ряд таких самих схожих убивств, тому що вбили друга цього е, Удо Вінкеля. Ну і Вістовичу немає куди діватися, і дружину треба рятувати колишню, і мафіозі найняли. Ну, загалом така справа в нас виходить. Ще там є один цікавий персонаж, його звуть Маркус Щіпак. І виявляється, що вони з Вістовичем земляки. Вперше вони познайомились, так би мовити, вони побилися в цьому ж таки підпільному бійцівському клубі. Цей бійцівський клуб належав Удо Вінкелю, мафіозі. Боже, мені так нравиться повторяти мафіозі. А ось чому цей персонаж цікавий і важливий для сюжету, зрозумійте, коли прочитаєте книгу. Хто тут маркетолог? І знову ж таки події відбуваються на початку ХХ століття. Ми бачимо все таке ретро, гарно передається ця атмосфера. Я чула про італійських мафіозі, італійську мафію, але тут у нас, що у нас тоді було? Австрія, Угорщина, Польща. І це, здається, польські мафіозі. Я не пам'ятаю. Не, не там, де от ці італійці, італія, іта... Це вам не італійська мафія, або ще там якась, а це зовсім інше. І воно цікавіше, як на мене. Принаймні, воно відрізняється від італійської мафії, ту, яку нам показують у серіалах та фільмах. Оце моя найулюбленіша книжка з усіх трьох, про які я сьогодні розказую. Стовідсоткове попадання в усі мої смаки е, книжкові. Я сподіваюся, вам також вона сподобається, але якщо не сподобається, вона не може не сподобатись, вона вам точно сподобається, якщо ви любите детективи. І ми рухаємося далі, триста миль на схід.
Буквально. Тут уже події у двадцятих роках двадцятого століття відбуваються на фоні розпаду Австро-Угорщини та існування Української Народної Республіки. Ось такі історичні події проходять у нас крізь цю книгу. Цю книгу я ще називаю «Сповідь Вістовича», тому що е, тут події описуються як його спогади, тобто він розказує іншому е, слідчому, що відбувалося в такі-то, такі-то дні. Тобто це формат спогадів, можна сказати. Така у нас виходить концепція третьої книги «триста миль на схід». Перепрошую, не слідчому він е, сповідався, скажімо так, а директору віденської поліції. Цьому директору прийшло повідомлення, що одразу дві е, новоутворені держави, а це у нас е, була Польща, Польська Республіка і е, Ес Ер Ес Ер, одразу ці дві держави вимагають цього Вістовича, е, оберкомісара, який походить з Галицького Лемберга, тому що він забагато знає. Хрустка кейзерка і чиста сорочка були для нього символами світу, який він утратив. Він боровся за ці прості речі на тому триклятому італійському фронті, бо більше не знав за що. У сповіді мова йде про те, коли Вістович воював. Перша світова війна, так? Всі, всі знають, всі пам'ятають. Він розповідає про те, що відбувалося з ним після війни, так? Коли він уже повернувся до нормального цивільного життя, намагався повертатися. Звісно, тут є любовна лінія, він винаймав квартиру у так званої пані, здається, її звали Софія. Ну і вони закохалися одне в одного. Це такий маленький спойлер. І зараз ще трошки цитат. Найбільше ми шкодуємо за тим, що втратили назавжди. Найдужче хочеться повернутися до міста, чия бруківка пам'ятає усі наші кроки і кроки людей, яких ми любили. Можливо, ви будете плакати, коли будете читати, тому що я перечитую ці уривки, які я виписувала собі, які мені дуже сподобалися, і в мене навертаються сльози. Також в цьому романі більше розкривається такий персонаж, як Бейла, ще одна кохана жінка Вістовича. Тільки Бейла була для нього тою особливою людиною, з якою він відчував себе справжнім. Тут загалом мова йде про техніку, за допомогою якої можна було розбити ворога. Тобто так її тримали в таємниці, хотіли знайти схеми цієї техніки. Це, здається, в більшості своїй це були літаки. Тому тут і присутні у нас такі герої, як американські пілоти. Під час однієї з вечірок один із пілотів розмовляв із Вістовичем. І ось що він йому сказав. Прочитаю вам невеличкий уривок. Під ранок ми з Купером вийшли з палацу і, стоячи посеред напівтемного саду, дивились, як на обрії займалася ранкова зоря.
«Я полюбити сю землю», – раптом промовив він. До мене не відразу дійшло, що американець намагався говорити українською. «Цю вашу землю», – уточнив він. «Україну». І, не дочекавшись від мене відповіді, додав уже звичайною німецькою. Сподіваюся, більшовики вже ніколи сюди не повернуться. І ще цікаво те, що цей директор поліції, він е, хоче написати книгу, детектив, і в нього ніяк не, не вдається створити сюжет. І ось за всіма цими розповідями, що йому розказує Вістович, так, про своє життя, про свої події, е, він в кінці кінців е, пише роман і видає його. Така от е, остання книга. Сподіваюсь, ви зацікавилися цими детективами і прочитаєте хоча б один із них, а краще всі три. Можливо, сьогодні трішки не все було точно описано, можливо, я десь помилилася у сюжеті чи в деяких даних, тому що читала я книжки доволі давно, півроку назад я, здається, прочитала останню. Відеоогляди я намагаюся записувати одразу після того, як прочитаю книгу, що поки все в пам'яті, поки все свіже, щоб нормально скласти свій спіч. Про ці книги мені дуже хотілося розказати, тому що я пам'ятаю свої відчуття. Дуже захопливо було. Мені все одно захотілося записати відео про них. Тому я сподіваюся, ви мені пробачите, якщо щось було не так. І почитайте обов'язково ці книги. Я дуже сподіваюся на ваші лайки, коментарі, підписки, якщо ви не підписані. І до нових зустрічей! Бувайте!